Найдорожче в нашому житті – це наші діти. Кожен з батьків хвилюється за стан здоров'я своїх дітей. Ми живемо заради того, щоб їхнє безпечне життя, і саме воно заключається в продуктах харчування. Саме там небезпека може очікувати, де ніхто не знає, на що дитина може захворіти. Чи готові наші навчальні заклади до відкриття і чи були порушення при відкритті навчальних закладів з нового початку року? Ми сьогодні завітали і запитаємо, чи маємо ми безпечність продуктів харчування саме в навчальних закладах. Доброго дня, скажіть, будь ласка, представтеся.
Добрий день. Оржиховська Людмила, начальник Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільському. Держпродспоживслужба стала наступником санітарної служби, і тому виникає ряд запитань, і ми постараємося відповісти на ці запитання, які виникають в жителів нашого Кам'янця-Подільського, ознайомити, як ми працюємо, як ми проводимо роботу.
Бо багато було таких, як заперечень до вас звернень, і ви вже готові повністю.
Да. Да, і ми готові.
Ви, я вже неодноразово підкреслювала, досить стали популярними за останній період. Скажіть, будь ласка, представтеся і ви, бо ми з вами зустрічаємося вперше. Я думаю, мешканці Кам'янця-Подільського, так як посадових осіб, тільки коли зіштовхнуться з певною проблемою, тоді взнають. Представтесь, будь ласка.
Марійчук Ольга Василівна, фахівець відділу дотримання санітарних е, вимог.
Саме вам підпорядковані були, так? Хто з відділів відповідає? Це ваш відділ відповідає за навчальні заклади по перевірці.
Е, Да, в нас є начальник відділу е, Чайковський Олег Анатолійович.
Угу. Ми сьогодні поговоримо про навчальні заклади. Кожного року, напевно, що існує якийсь такий от період, що потрібно як для відкриття навчальних закладів з нового, після канікул періоду, так? Потрібно щось проходити.
Да. До нас прийшов лист Володимира Лапи на виконання закону України про освіту та загальну середню освіту, про дошкільну освіту. Ось цей лист. На підставі цього листа Головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області проінформувало, що працівники Держпродспоживслужби повинні взяти участь у роботі комісій, створених при міськвиконкомах.
Тобто в кожній міській раді, в кожному селі є створена комісія, яка от має бути підпорядкована саме і куди ви включаєтесь в склад.
Створена комісія. Да. Ми звернулися до нашого шановного Михайла Євстафійовича з листом про створення цієї комісії. Комісія була створена. Пані перед навчальним закладом пані Старченко е, головувала.
Перед навчальним роком, так?
Вона створила цю комісію, надали нам графік. Ось комісія, да.
А, можна подивитися, так? В склад комісії, хочу наголосити, війшла Старченко, Васильянов, один з депутатів, Кобильник, так? І ряд, ряд посадових осіб, і один з представників, це ви були, так?
Да.
І був створений графік, це що саме по цьому гра-, о, а ось ми ма-, бачимо графік, так? Це по цьому графіку перевірялися навчальні заклади.
Да. Проводилися об'їзди навчальних закладів.
Ну, в мене стоїть от першочергове питання, оскільки я як, е, взяла от цей лист, відповідь, графік, так, який є за, за печаткою, все відповідно закону, відповідно положень наказів, як ми вже розмовляли, так? Ну тут перевірку на кожен навчальний заклад по, по двадцять хвилин практично виділялося. Чи вистачило вам цього часу на перевірки?
Е, Ми звернули увагу на це, що досить, да, ми звернули увагу, що досить мало часу.
Ви звертали увагу на це, так?
Ми написали зауваження, нас було не допущено до харчоблоків. Ми звернули увагу, в якій школі.
В навчальних закладах, так?
Також да, да, не допущено, просто е, нам потрібно було, було перевірити і е, дезінфекцію, і потрібно було перевірити холодильники, і терморежим. Нас було не допущено. Ми пані Старченко це зауважили. Ми написали їй ряд зауважень після перевірки все. Вона нам відповіла, що зауваження будуть усунуті до певного періоду.
До певного періоду, так?
І майже всі, ми з нею тісно співпрацюємо, і майже всі зауваження були усунуті.
На сьогоднішній момент, так?
Крім, та, на сьогоднішній момент все. Ми спілкувалися з кожним директором школи особисто. Кожен директор школи приходив і розповідав, які саме недоліки і як вони були усунуті. Але є такі недоліки, які ще залишилися. Ось е, питання, основне було питання висунуто, це е, питання по питній воді, а саме по водопровідній і ще інша вода, яка знаходиться в приміщенні школі. Ось по бутильовані, да.
Бутильована, так?
Ось по, допро- по водопровідній воді були виставлені вимоги. Будь ласка, я надаю слово е, спеціалісту Олі Васильівні, щоб розказала, які потрібні були документи пред'явити саме навчальним закладам.
Навчальним закладам, так?
Це було кожному директору повідомлено.
Угу.
Е, Що мали е, провестися, щоб е, на перше вересня всі директора шкіл е, мали результати лабораторних досліджень, протоколи, про е, що діти можуть е, споживати безпечну воду, е, що вода доброякісна по бактеріологічним та е, санітарно-хімічних показниках.
Угу.
І е, нам предоставили результати е, лабораторних досліджень. Е, Це вода йде, яка йде водопровідна. Е, Крім того, діти ще споживають бутильовану воду. Е,
А, це в кожному класі знаходиться такий, як, е, кулер, називають його, так? Всім відомий, так як в народі говорять у нас.
Так, так, е, в кожному класі є, і діти також е, п'ють е, цю воду. Е, Ми хотіли побачити документи на цю воду, е, як е, бутлі проходять дезінфекцію, як миються, е, як часто вони замінюються, е, чи фільтри, які стоять е, на бюветних установках, чи вони бу- як часто теж замінюються.
Мгм. А скажіть, будь ласка, можливо, є якийсь заключений договір з навчальними закладами, з нашою освітою на цю воду? Хто саме постачальник і от кому воно належить і взагалі, от, бо мене цікавить особисто навіть як маму, кому воно?
Ми звернулися До пані Старченко, щоб нам надали документи.
Так.
Нам пообіцяли в понеділок надати документи.
А в нас сьогодні вже четвер.
А сьогодні в нас четвер. Е, Документи надали, е, директора нам принесли е, висновки.
Кожен, кожен навчальний заклад.
Да, один, од, кожен навчальний заклад приніс один із е, висновок.
Угу.
Нам е, сказали, що е, цей висновок їм роздали в освіті.
Оце такого.
Но ми, да, ми його перевірили, такого висновка поки не існує по базі даних, тому що всі експертні висновки заносяться в базу даних.
Щоб презентувати такі от висновки. Тобто є якийсь створений сайт, куди вони обов'язково ці висновки після
Да, да, і обов'язково ми їх повинні перевіряти. Но ми ще будемо з'ясовувати, тому що ще нам не да- надано документи, також нам ще не надано документи на тару, чи вона проходить дезінфекцію, як вона проходить, чи е, миючі засоби, якими проходить дезінфекція, можливі для споживання е, дітей. Всі ці документи ми чекаємо, ще раз будемо звертатися, і ми надіємося, що буде, щоб наші кам'янчани не хвилювалися за здоров'я дітей, тому що санітарна служба, да, ми насторожі, санітарна служба за це дбає.
ви насторожі стоїте, так?
І ми будемо ще раз звертатися. У нас тісна співпраця з мерією і з пані Старченко, і я думаю, ми таки отримаємо ці документи.
Скажіть, будь ласка, які можуть бути, от є порушення по воді? Наскільки я знаю, що була створена така програма при міській раді, що перший бутиль безкоштовно, а далі ніби вода надається за кошти. Ну, я не буду питати, бо ви не фінансовий відділ, це треба питати, видно, в освіти, хто ж платить за цю воду. Наскільки я знаю, я особисто, то за батьківські внески. Але стоїть вторичне питання, якщо ми платимо за цю воду і є порушення, які можуть бути захворюваності?
Для нас саме головне, щоб були здорові діти. Ми стоїмо на сторожі здоров'я. Повинні в першу чергу бути всі документи, і щоб не виникали кишкові захворювання. У нас же є випадки в Україні, де досить багато саме через воду в таку жару може прийти захворювання кишковими хворобами.
Угу.
Це і стафілококові, і сальмонельозні інфекції, і багато інших. Тому ми приділяємо цьому багато уваги. Я вважаю, нас підтримають і почують, і ми е, отримаємо конкретну відповідь на наше запитання.
І почують. А от ви кажете період, протягом якого періоду мили ті бутлі там чи не мили, бо я не допевнена.
В нас інформація в дванадцятому році їх було встановлено. Інформації про їх заміну, про це, це все ми будемо ще взнавати і все будемо дізнаватися.
Угу. А хто, кому ліцензія, можливо, є на дану воду, чи де?
У нас поки нічого немає, от ми чекаємо цих документів.
Взагалі жодних документів, да?
Да, оце, да, да, на водопровідну воду кожен директор надав, на цю воду Ми їх повідомили, щоб зверталися, де вони цю воду взяли, якісь документи, тому що в першу чергу відповідає директор за те, що знаходиться в його школі.
Тільки ті, що надали вам директора, це все, що ви маєте. Ну, напевно, що швидше за все, де розливають дані навіть бутлі, стоїть питання, да? Ну, де? Ну, у мене таке враження, можливо, десь по місту, по тих бюветах, що розташовані, бо це додатково йде питання, як і по школах.
Розкажіть, що ми куди ми зверталися?
Е, да, ми зверталися в освіту і запитували, де. Е, Нам освіта пояснила, що ц- бювет стоїть по вулиці Матросова і там це все проходить. Ну, коли ми е, і дали номер телефону, коли ми звернулись до тих людей, які мали нас привезти і показати це все, вони нам буквально надали тільки от паспорт е, качества, привезли нам і сказали, що техумови, коли треба замінювати фільтри на бюветах, як часто вони замінюються, е, вони нам, е, да, вони мають нам предоставити.
Угу. Це за цим ви маєте слідкувати безпосередньо.
І ще нам ніхто нічого не привозив. І сказали, що після того, вже як всі будуть документи, нас відвезуть і покажуть, де це все проводиться.
Ну, я думаю, першочергове питання, яке зараз, ну, особисто до мене, і це в кожного мешканця нашого міста постане, чому ви, як посадові особи, не перевіряєте от дане, де розливають? Це в зв'язку з мораторієм, який накладений зараз.
У зв'язку з мораторієм перевірки, ну, я думаю, це питання буде відкрите, тому що це здоров'я наших дітей.
І це зараз постало на таке гучне обговорення, бо...
І це, да, і ми, це воно під контролем мера, під, під контролем освіти, і ми це питання піднімемо ще раз.
Угу.
Звернемося, понеділок пройшов, ми пишемо звернення, і ми обов'язково обстежимо разом, запросимо пресу, громадськість, щоб побачили, де, як, що вода для наших дітей розливається і знаходиться в школах.
Угу. Ну, фактично за це, як е, може посягнути кожен державний службовець, кримінальну відповідальність. Якщо е, буде якась захворюваність наших дітей, то хочеться просто порадити мерові, можливо, народному депутатові, який зараз об'їжджає в даний час школи, що просто наша безпека дітей найдорожча в нашому місті. Але ми надалі, дуже вам дякую, будемо слідкувати за розвитком подій, тому що мешканці хвилюються за своє майбутнє. Дякую.